Гей, у цьому випуску на вас чекає Highstreet World проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкраще за своїх конкурентів? Давайте це вияснимо. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх та кожного на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P2P Earn Games HoneyWood проти Highstreet World. Яку гру обереш саме ти, ми починаємо. А розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P2P Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам велику впевненість за надійність перспективу. Мені це явно що. Лозунг основний. Грай 5 хвилин в день і заробляй реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так, всього лише декілька хвилин ви можете добряче заробити. Як можна це зробити? Все дуже просто. Перший варіант – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Що це таке? Все дуже просто. Це коли два суперника сходяться між собою і в них є в кожного по два ходи. Хто набрав більше очків, той перемагає. Третій варіант – це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Команда. Щодо команди. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система, це професіонали, котрі знають свою роботу та при цьому складаються з досвідчених людей. Команда, власне. В цьому можна переконатися на досвід. Пробачте, переконатися, поглянувши на ажіотаж та хайп серед даної гри, котру створила дана команда, партнери та інвестори. Як можна бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okis, Dasart та інші. Про що це говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Highstreet World. Highstreet World – це багатокористувацька онлайн гра MMORPG, орієнтована на комерцію, яка об'єднує побутові бренди від Harvey Nichols до Paris Saint-Germain у Meta. Гра поділена на різні регіони, де гравці можуть спілкуватися, володіти будинками та робити внесок у внутрішньоігрову економіку свого регіону. У внутрішньоігрові предмети Highstreet World можна записувати як NFT в обмін на фізичні продукти. Гравці High Street заробляють High жетони, перемагаючи монстрів, виконуючи квести та отримуючи пасивний дохід від своїх будинків. Якщо вам цікаво почати, ви можете поглянути колекцію початкових пропозицій будинків High Street на Binance NFT. Цей момент залишаю внизу під описами. В принципі, якщо так підсумувати, то по чомусь таки пробіглися, але знову ж таки раджу вам більше самому вникнути у ці моменти та аспекти. А тепер ми з вами плануємо порівняти ці два проекти HoneyWood та Highstreet World. Highstreet World – це ігра жанру P2P Earn, котра є власне непоганою, але й однозначно знову ж таки є куди рости. Оскільки HoneyWood вправився справився усіма проблемами P2E Games і обрав у себе усі сильні сторони. А саме, можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розмовних навичок та інші, і не тільки. А якщо в підсумку, то скажу лише одне. Після порівняння двох проєктів перемогу отримує. Як ви думаєте, хто? Правильно, HoneyWood. Тому вітаємо його з перемогою. А на цьому у мене все. Буду помаленьку завершувати. Гарних усім та позитивних емоцій. До нових зустрічей в наступному випуску. Усім бажаю щастя, здоров'я. Бувайте!